Всім привіт! Не завжди я можу показати переробки в своєму саду, але ми все одно в саду працюємо кожні вихідні і з'являється щось нове, нові посадки, нові зони. І в цьому році ми все більше і більше території засаджуємо травою. Тепер є ось така у нас галявинка, це лише частина. І ось там поодаль видно, що ми завезли землю, там буде вирівнюватися ділянка і також засаджуватися травою. Також в цю зону я підсадила черемху, сподівалася, що це шуберт, але виявилась звичайна. Ми вирішили її залишити лише для того, щоб вона створювала тут нам затінок. У моєї знайомої ця черемха зростає вже 7 років і вона не перевищила 3 метри. Вона тільки густиться, куститься, але зріст у неї не дуже великий. Ну, в тому саду вона не поливається, тим паче останні 3,5 роки за нею ніхто не доглядає. Я взяла відводок, тепер у мене також є черемха. Ми вирішили її залишити навіть у таку видову, тому що в нашому саду дуже не вистачає затінку. Хочеться десь між роботою, між прополкою в саду відпочити, але немає затінку. Всі дерева, які висаджені, вони ще не дуже великі і не дають такої масивної крони, під якою можна перепочити. Так, є куточки, де ми почали розробляти зони відпочинку, де більше тіні. Але ось тут надвечір з'являється прохолода, затінок від дерев сусідів. І тому мені захотілося тут хоч якесь місце перепочинку, де можна буде присісти в затіночку і випити прохолодної водички між працею. Тому у мене з'явилася ідея. Ідея з'явилася досить спонтанно. Ми почали розробляти одну зону для відпочинку, але це вже буде в наступному відео, як ми її робили. І в тій зоні у нас були пеньки від верби. Верба зростала на нашому подвір'ї, ми її попиляли, а пеньки позалишали і хотілося на них присісти, але присісти було на них неможливо, вони достатньо колючі.
Ось такі на них утворення, і присісти на них просто неможливо, це як шипи. Тому мені захотілося просто, ну, для мене просто, для чоловіка це ж вже було таким завданням. І, знаєте, якщо жінка хоче, то чоловік відмовити навряд чи зможе. Тому я маю ось такий пеньок, в якому чоловік відрізав вершечок, і таким чином на ньому вже можна буде сидіти. Вершечок можна буде зашліфувати, але і зараз, я думаю, на ньому можна буде вже присісти. Сьогодні шліфувати його ніхто не буде, але ми його розташуємо під цією черемхою, отут у затінку, і я вже зможу відпочивати. Клас! Я задоволена. Маю ось таку тепер лавку. Просто, але ж тепер можна на ньому сидіти. І тут ще й тіньочок. Я вже присіла, відпочила. Так, шліфанути треба. Знаєте, тут така тріщина, якби залити епоксидною смолою, було б дуже привабливо. Але я думаю, і так буде гарно після шліфовки. А от глобальну зону відпочинку я вам скоро покажу, бо там дуже багато будівельних робіт. І як загадку я скажу, що це як стародавні руїни. Якщо вам цікаво, що з того вийшло, то залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, і ще буде багато цікавого. До нових зустрічей!